Чи потрібно класти мауерлат на прибудову з газоблоку, якщо буде армопояс? Дивіться, крокви конструкції даху можуть бути як дерев'яні, так металеві, так і залізобетонні, і композитні. Тому мауерлат може бути як залізобетонний, як металевий, так і дерев'яний. Але насправді мауерлат не є обов'язковим елементом конструкції. Мауерлат – це традиційний дерев'яний мауерлат, традиційний спосіб кріплення крокв до стіни. Якщо ви маєте бажання, можливість, або якісь спеціальні у вас є вимоги, або якийсь фетиш, зробити це без мауерлату, закріпити дерев'яні чи залізобетонні, чи металеві крокви до стіни любим доступним вам способом, який задовільняє всі вимоги, навантаження і потреби, то ви можете виконати це кріплення і без мауерлату. Але 99,9% конструкцій даху виконані з улаштуванням мауерлату, який шпильками притягнутий до стіни, або якимось іншим доступним способом надійним.